Вітаю усіх на каналі. Прийшов в садочок, приніс бджілкам водички, але бачу, що сьогодні бджола не йде на поїлки. Є якийсь взяток. Бджілка працює. Оце от ройок, який був зловлений останнім. Також працюють. Бачу, понесла бджілка обніжку. На поїлці одненька тільки бджілка сиділа. Значить, що є якийсь взяток. Зацвіло маса квітів, починає зацвітати золотарник. Отак от бджола працює. На мене не реагує. Зараз покажу вам, які квіти в мене тут ростуть. Конюшинка в садочку, конюшина, ромашка. І от такі от квіточки. А тут весь сад, все в золотарнику. Сьогодні у нас приблизно 25, може й більше градусів. Бджоли гарно літають. На мене не реагують, хоча отак от хожу, роздітий. І взагалі бджолі до мене немає ніяких справ. От гляньте, які вже каталонські, як поналивались.
Горіха з кожним роком більше. Дякувати Богу. Саме головне, коли садите садочок, щоб дійсно попався той сорт, який ви замовляєте. Оце сама більша проблема, це коли йде пересорт або якийсь, хто не розбирається, взагалі може сіянців насадити. Це саме хуже, що може бути. Багато років пройде, поки ви побачите горіхи, і потім горіхи будуть не ті, які ви очікували. В нашому регіоні саме на даний момент, я отак спостерігаю, насадив багато сортів в садочку. Спостерігаю, який найкращий сорт підходить в нашій місцевості. То, щоб для масової посадки, то кращого за каталонський ще поки я не це в себе в садочку не бачив. Ну, побачимо, як там трапезунд покаже. Ну, трапезунд, караманівський, вони дуже рано зацвітаються, трошки їм в мінус. У нас весна така, дуже, можна сказати, прохолодна. Буває такі великі оттепелі, потім великі морози, то він трошки, я бачу, не підходить. Шедевр, якщо він на відкритій площі, він підмерзає. Якщо в затишному місці росте, то нормально себе почуває. Так що якось от так. По фундуках, по бджолах. Бджоли пішли в роботу. Гарно працюють. Дякувати Богу. І якось так. Фундуки вже такі гарні поробились. Треба буде їх добре прорідити на наступний рік. Хорошо їх пообрізати, бо вони зараз, бачу, загущені. Деякі кущі, які сильніше я пообрізав, то на них бачу врожайність краща, ніж на тих, які загущені. Якось так. Наразі все. Дякую вам усім за увагу. Миру і добра, до побачення.